31 грудня 2016 року Дмитру Погорєлову суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Скажите, пожалуйста, что это здесь за дом находится?
Где произошло убийство.
Скажите, Какой адрес?
Адрес не знаю.
28 січня 2017 року в одиночній камері Одеського слідчого ізолятора Дмитра Погорєлова знайшли повішеним. Він наклав на себе руки.
Смерть наступила в результате механической асфиксии. Значит, Погорелов содержался в камере Одесского следственного изолятора один. В связи с тем, чтобы исключить применение к Погорелову физического насилия со стороны других заключенных, были приняты такие меры. В ходе осмотра камеры было обнаружено лезвие от одноразовой бритвы.
Кримінал не має вихідних та відпусток. До зустрічі в наступних кримінальних історіях.